Навчу.
Фас її.
Най, най!
Що це таке за двіжуха?
А її може болить не тягати в...
Не болить її. Я знаю просто нюанси, які розізлити.
Та так само і Блек. Мене ні.
Джесі, я пожартував.
Мене ні. Вжри його.
Пожартував.
Вона може з'їсти.
Вона тут така була зла, я такої лице представив, вона сразу перестала гарчати.
Ну, в мене деколи таке враження, що коти, а не пси, знаєш?
А зранку тако береш на руки, то вона сразу тако в лице.
Ну.
В неї
Зразу лізе в лице.
Ніс, вуха.
якась така мордочка цікава, в Блека така довга, а гарнюня така.
В неї мордочка гарнюня така.
Ой,
<laughs>
гарнюня така наша, гарнюня.
Фас її, фас! Фас, Джесі, Джесі, фас, фас її, фас. Іди сюди, тут сало є за що кусати.
Гарнюня така.
Ходи, іди сюди.
Каже, гарнюня.
Гарнюня така.
Ай.
<laughs> Сикуха. Фас!
Та ти що ти боїшся, то ти маєш Блека.
Та вона не вкусе больно.
А я від Блека теж втікаю.
Та?
Ти знаєш, як Боні кусався, я втікала зразу.
Та не не заглажу її назад там ще.
Та Блек то є Блек. Знаєш, Блек то так як мій є, то я його так не боюсь.
То я і ні Блека не боюся, ні її.
Ти, я тебе прошу, того як буде на нього сильно гарчати, ти його не давай до неї.
То ти ніхто Блека в обіду не дає. Ти зараз нам приносив дитячий садик, так?
Так.
Вони вже двоє вакциновані. Чекай, з Блеком теж можете гуляти? З двома?
Завтра.
Сьогодні ні. А з Блеком, Блек може.
З Блеком можна сьогодні, з Джесі ні.
То даш поводок?
Ну, та ти що думаєш, палець, то тако можеш робити. Ти така сама, як твій брат. Бере руку і тако хоче, знаєш, хіба...
Та бо ти бери її отако. І вона тоді не може хватанути.
Поводок даш. Галя, поводок даш Блеку.
Добре.
А вона ошейник йому купила.
І поводок.
А їм шлейку купляють.
Не треба ніякої шлейки. Він буде отакий во великий, а потім, курва, шлейкою буду що, літала за ним?
Які великі будуть?
Отакі во вони будуть.
Що, дурне?
Та я тобі чесно кажу.
Та подивись, диви, вона яка не росте практично.
Та не росте, ми клубочок привез.
Дивись.
Ну, їй треба мене і все. Їй треба все, що маю я, їй треба до мене. Ну, бачите, вона мені телефон гризе, руки гризе. Їй все треба, де я.
Джесі захоче, щоб їй телефон купляли.
Їй все хоче, вона все хоче, де я. От все. Вона моє волосся. Вона як вчепилася в моє волосся, тяне, каже, зрізь, забери.
Гризе. Вона так само.
Чого ти нічим не така?
То кажуть, Блек спокійніший. Ти Блек набагато спокійніший.
Зараз подивишся на Блек.
А диви, вона тако як лягає, то вона сам... Тихо! Я тебе зараз погарчу. Дивись, яка вона гарна така. Чекай, вушка. Отако.
То вона і так гарна.
<laughs> Такий ведмедик тоді виходить.
А вуха брудні, ти бачив які?
Та кіло на мало чистити.
Бери чисть.
Я боюся вуха трогати.
А чому в неї такі у вас вуха брудні?
Їй чужими паличками не можна чистити.
У мене в чисті. А порозчісиш мені, будь ласка?
Ясно, що він завжди розчісує його.
Та як в нього чисті вуха, він весь такий ухожений, хіба виглядає як бомж.
Гладь, гладь, що боїшся?
Чого ви
Фас, фас,
Бо ми
кусаєтесь так?
фас, Джесі, фас, фас, фас
собаки.
Чого? Ну що тебе хтось обідає?
її, фас.
Я тебе обідала.
Фас, кусай її.
А ну там зверху, де дубка її пошкрабай.
Ага, я що, дура?
А, ну, давай зараз киданець.
Я там шкрабаю. Ну, що таке? Не заводишся? <laughs> Акумулятор сів?
То треба такого сильніше.
Джесі, фас її. Ти знаєш, що ворог номер один. Зразу хіба під двері, зразу гавкати, кусати.
Він зразу її зустрічав, обнюхав.
Що ти?
Не вухочиці, ти дурню.
Та яке, подивися.
Забери пакчі від вух. Я бачу.
Як вона в камеру тягнеться.
Працюй на камеру, Джесіка, працюй на камеру.
Та, працює, так тягне лапи, то вона вам привіт королеви передає.
Вау.
Що?
Та нам скинула королева одна, що її син Франції живе, і він такий сидить, каже,
Та, синочок. Джесі, Джесі.
А ти бачив, я бачив, як Блек на тебе відреагував в прямому ефірі?
Ну.
Він а що тако, він його так пізнав. Капець. Все, йде.
Чує газду.
Галя, ти бачила мої нові піжами?
Бо я завтра все подивлю, прийду або пізніше.
Добре.
А дай мені, я буду за це. Давай сіточку мені.
Нащо тобі сіточки?
Сітку давай.
Точно давати? Тобі треба?
Так.
Прямо сьогодні?